Придбав ось таку колонку в магазині Алло. Хочу поділитися своїм досвідом користування колонкою, яку я в них замовив. Це була е, покупка, я шукав щось недороге, але якісне для прослуховування музики вдома. Е, скажу чесно, не прогадав. Звук мене, мені подобається, як для своєї ціни гучності вистачає. У нього об'ємне звучання, тому що тут стереодинаміки з, з одної і з іншої сторони. Чисті високі баси для невеличкої кімнати і посиденьок десь на природі саме те. Що по характеристикам, це п'ятиватний динамік, підтримує Bluetooth п'ять і нуль, тобто це дуже стабільне з'єднання, є роз'єми, вони запрятані ось у, під плашкою. Тут є роз'єм A U X, U S B Type-C і роз'єм під флешку. Все це зачиняється для кращої вологостійкості, можна прослуховувати, наприклад, в ванні. В користуванні все просто, підключається до телефону без проблем, управління інтуїтивне, старт-стоп, громкость плюс-мінус і вибір підключ-, підключення до телефону або через A U X. Замовляв в магазині Алло, все прийшло швидко, замовлення оформив онлайн, на наступний день вже отримав. Упаковано було надійно, товар новий, без жодних дефектів, і колонка варта своїх грошей. Якщо вам потрібна така компактна та зручна гучна Bluetooth колонка, сміливо можу рекомендувати Mlove A сто, ось її назва, і купляйте в магазині Алло, це топ за свої гроші.